Вітаємо вас. Доброго дня. Добрий день. Вітаю вас. Ну, давайте поговоримо про це вдосконалення. Як довго воно тривало? Чи цей процес ще триває? Ну і власне, от тепер Сі Бейбі куди можуть дістати? СБУ постійно вдосконалює свої розробки і шукає шляхи для ефективного знищення ворога. Більше того, під керівництвом Василя Малюка служба безпеки взагалі стала генератором нових військових і технічних ідей, які змінюють хід війни, і в тому числі це стосується морських дронів. Причому ми використовуємо асиметричні підходи, коли один дрон вартістю 8,5 мільйонів гривень знищує військовий корабель вартістю декілька десятків мільйонів доларів. До речі, якраз цими днями, як ви сказали у своїй підводці, СБУ представила нову модель свого уже легендарного морського дрону «Сі Бейбі». Він отримав власну назву, як це зазвичай відбувається, із повноцінними бойовими кораблями. І разом із нашими партнерами, а це фандрейзингова платформа Юнайтед 24 Ми назвали його Авдіївка. Це як нагадування ворогу про знищене українське місто і як символ того, що на Росію чекає розплата. Користуючись нагодою від імені служби безпеки, я хочу подякувати усім, хто задонатив на ці дрони, тому що новий сібейбі це результат масштабного волонтерського збору, коли за 36 годин через Юнайте-24 було зібрано майже 300 мільйонів гривень, і ця сума дозволить виготовити 35 таких дронів. Тому дякую усім українцям і представникам бізнесу. Хто донатив це, до речі, новий рекорд в історії таких зборів. І СБУ зробить усе, щоб кожна гривня витрачена на цей збір болюче вдарила по расистах. Ну, зокрема, серед партнерів це і Монобанк, і Олег Вороховський, волонтери Сергій Стерненко і Ігор Лаченков. Тому ще раз дякую. І тепер привідкрию завісу технічних особливостей нового дрону. Тому що Сібебі 2024 року випуску це дрон нового покоління, який вдосконалений і ще більш смертоносний для ворога, він відрізняється від попередньої моделі, як зовнішнім виглядом, так і тактико-технічними характеристиками. Наприклад, новий Сібебі здатний доставити майже тонну вибухівки на понад тисячу кілометрів, а це означає, що СБУ зможе дістати ворожу ціль фактично в будь-якій точці чорного моря. Поки що на даному етапі новий морський малюк проходить повний цикл випробувань. Сбу буде адаптувати новітнє бортове озброєння і відпрацьовувати усі технічні нюанси. Зрозуміло, що розкривати подальші плани ми не можемо з очевидних причин, але СБУ гарантує, що цього року у рашистів буде дуже спекотний і гарячий курортний сезон. Артема, ми знаємо, що головне управління розвідки має власний безекіпажний катер, який називається Магура, і знаємо, що СБУ розробляє і вдосконалює безекіп... безекіпажний катер Сі Бейбі. Чи є між вами якась конкуренція? І навіщо СБУ окремий безекіпажний катер? Я вважаю, що в даному випадку потрібно піти трошки в історію появи морських дронів, тому що в даному випадку все стартувало зі служби безпеки. Ми виконували наказ президента як Верховного головнокомандувача. І, і цей наказ можна перефразувати так: російському військовому флоту не місце в українській акваторії Чорного моря. Це необхідно також і для деокупації півдня і кримського півострова. І я нагадаю, що на початку повномасштабного вторгнення Російська Федерація домінувала на воді, і це давало ворогу вогневий контроль над українським узбережжям і дозволяло блокувати наші торговельні шляхи, зокрема зерновий коридор. І тому у 2022 році СБУ зібрала команду найкращих фахівців, які розробили перші прототипи дронів. І саме прототипи ще восени 2022 року вразили перші цілі у Севастопольській бухті. Там, серед іншого, був фрегат адмірал Макаров, фрегат адмірал Есен, був мінний тральщик, а також патрульний корабель. Потім, уже в 2023 році, СБУ розробила і застосувала нові моделі. Одна із них це якраз «Сі Бейби», про які ми говоримо сьогодні. Саме цей дрон вразив Кримський міст, а також п'ять ворожих кораблів. І тут важливо до речі зазначити, що дрон Сібейбі це не просто дрон камікадзе, це універсальна платформа. На ній можна розміщувати різне озброєння, яке гарантуватиме знищення цілей. І загалом за півтора роки роботи СБУ вразила своїми морськими дронами 11 ворожих військових кораблів. Причому два із них також цікавий момент: а це Олєнігорський гарняк і танкер Сік, Вони були знищені на території ворога поблизу порту Новоросійськ. А тепер, що стосується наших побратимів із сил оборони, у нас спільна мета це нищити ворога до повної перемоги, тому ми всі активно взаємодіємо. І, наприклад, частину спецоперації СБУ на морі ми проводимо спільно із військово-морськими силами. Голова СБУ Василь Малюк і очільник ВМС Олексій Неї взагалі особисто планували і планують окремі спецоперації що стосується ГУР, то ми так само радіємо успіхам наших побратимів із ГУР, як і кожен українець. Мови про конкуренцію не йде. Ми всі разом із побратимами із сил безпеки та оборони працюємо на спільну мету. Це перемога України над РФ. над чим ми і займаємось ну, попри те, що вже знищено третину чорноморського флоту, які загрози Росія продовжує нести нам з Чорного моря. Загрози ракетних обстрілів Чорного моря залишаються, але їх уже значно менше ніж на початку. Вторглі. Ми робимо усе, щоб закінчити домінування Росії в Чорному морі. І, зокрема, за допомогою бойових човнів служба безпеки та інші побратими нашої сил безпеки та оборони відігнали кораблі РФ із західної частини моря, і це дозволило розблокувати зерновий коридор. Зокрема. Але у нас ще багато роботи, тому плануємо спецоперації, знищимо військові об'єкти ворога, руйнуємо логістичні артерії і працюємо далі і наближаємо перемогу. Голова служби безпеки України обіцяв, що після знищення ракетоносіїв СБУ візьметься за знищення російських підводних човнів. Чи є на сьогодні вже розроблені технології, які дозволяють у перспективі розраховувати, що ця місія буде виконана. Голова СБУ Василь Молюк дійсно говорив про те, що ми прагнемо вибити всі ракетоносії з української акваторії Чорного моря. І тоді звернемо увагу і на підводні човни. Знищення Чорноморського флоту РФ це надскладна, але реальна задача, яка потребує об'єднання усіх українців. Зазвичай СБУ розповідає про свої задуми вже тоді, коли досягає результату. Тому замість прогнозів ми будемо робити свою справу: це знищувати ворога будь-якими способами, і на землі, і на морі. Чи намагалися Росіяни знищити е, місця виробництва дронів? І е, ну я тут два питання зразу поставлю. Вони ж намагаються ще й свій дрон виробити. Що про нього відомо? Ну, давайте почнемо з першого. Що СБУ убезпечує свої розробки від зазіхань ворога, і треба зазначити, що ми постійно знаходимося на декілька кроків попереду, тобто постійно розвиваємося і не даємо окупантам можливості повноцінно протидіяти нашим дронам. І сам факт того, що ми можемо атакувати їхні об'єкти в чорному морі, такою зброєю, став несподіванкою для ворога. І як казав один із бригадних генералів СБУ, служба безпеки ніколи не повторюється. СБУ не стоїть на місці. Технології змінюються. Ми їх вдосконалюємо, вдосконалюємо свої розробки і шукаємо кращі рішення. Таким чином ми діємо на випередження. І саме тому зараз в арсеналі СБУ декілька видів морських дронів. Що стосується запитання про росіян, то так, росіяни продукують свої безпілотники, але це їх не врятує. Це лише збільшує кількість законних цілей для нас у Чорному морі, тому будь-які так звані розробки не впливають на наші плани зі знищення і на нашу стратегічну мету це перемогу над Росією. Артем, дякуємо за ваш час Спасибо. за інформацію. Артем Дехтеренко, речник Служби безпеки України, розповів нам про прогрес у сфері розробки українських безекіпажних катерів.